Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Державна служба інтелектуальної власності підготувала законопроект, в якому передбачено наділити її правом визначення піратського контенту і зобов'язати хостинг-провайдерів блокувати доступ до нього. Взагалі про ситуацію із піратством в Україні і про те, в чому полягає цей законопроект, будемо говорити з Олексієм Яновим, першим заступником голови Державної служби інтелектуальної власності України. Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго дня.
Цей законопроект розробляли в Державній службі, зокрема, ви автор цього законопроекту чи співавтор. Яка була головна ідея цього документу?
Ну, головна ідея була в тому, щоб знизити, і, на нашу думку, потрібно різко знизити наповненість піратського саме контенту на сайтах, які розміщуються на території України. І отже,
А який зараз рівень цих піратських сайтів, цього піратського контенту, власне?
ну, нам досить важко, важко визначити в відсотковому визначенні, але ми вважаємо, що досить багато сайтів, які саме розміщуються і які розміщують неліцензійний контент саме на території України. І саме ці претензії нам пред'являють в тому числі і наші закордонні партнери, в тому числі і Сполучені Штати Америки.
А в чим пов'язано взагалі, з чим от пов'язана така ситуація, що піратство зосереджується, ну, власне, в Україні
Ну, воно не зосереджується в Україні, воно зосереджується в різних, в різних країнах, воно зосереджується, але різні країни приймають різні рішення стосовно того, яким чином боротися і взагалі чи боротися з інтернет-піратством.
і зростає?
А єдиного підходу у світі зараз немає, а отже, кожна страна, кожна країна вирішує це питання індивідуально. Той законопроект, який розробили ми, він направлений на те, щоб вирішити це питання або частково хоча б вирішити саме на території України.
От яким чином буде це все вирішуватися? В чому, які будуть функції, в чому головна мета, сенс, от які головні механізми впливу на піратство?
Ну, відмінність нашого законопроекту від е, е, законодавчих положень інших країн в тому, що ми вважаємо, що не потрібно покладати відповідальність за порушення на фізичних осіб-користувачів. Не потрібно. Ми вважаємо, що це, що блокування такого контенту це повинно бути завданням саме провайдерів, але не усіх провайдерів, а лише тих, на яких ці сайти розміщуються, або, як говорять, здійснюється їх хост.
Угу.
Отже, згідно нашого законопроекту, кожна особа, яка вважає, що її права порушені, при цьому слід відзначити, що законопроект стосується не всіх об'єктів авторського права, а лише медіаконтенту, тобто, якщо це стосується музикальних файлів або відеофайлів. Якщо це стосується інших об'єктів, наприклад, книжок або там картин, або фотографій, законопроект не стосується цих об'єктів. Отже, кожна особа, яка вважає, що її права порушені, вона може поряд з іншими способами захисту, тобто ніхто не забороняє звернутися до суду або до правоохоронних органів, але поряд з цим така особа може звернутися до Державної служби інтелектуальної власності з заявою, до якої, в якій вказати, які саме об'єкти вони вважають неліцензійно розміщуються, де саме і хто є хостинг-провайдером. Надалі ми будемо називати це сервісною службою. А, а також додати до цієї заяви документи, які підтверджують, що права належать саме заявнику на ці об'єкти, і своєю заявою заявник стверджує, що він не надавав дозволу на розміщення цих об'єктів в мережі інтернету.
Ну, взагалі процедура досить складна. Чи будуть якісь допоміжні органи, які також будуть це контролювати? Чи, власне, користувачі самі повинні відстежувати?
Справа в тому, що це об'єкт авторського права, це вони захищаються авторським правом, це приватні права. А отже, кожна особа, яка вважає, що її права порушені, вона повинна самостійно цим займатися.
Яка буде відповідальність тих піратів, так званих?
А відповідальність, цей закон не визначає відповідальність. Він визначає лише той факт, що після певного терміну розгляду цих документів Державна служба приймає рішення щодо незаконного розміщення цього контенту. І на підставі цього рішення хостинг-провайдер повинен припинити або заблокувати доступ до цих об'єктів. А якщо служба приймає більше трьох рішень на рік, то такий сайт взагалі повинен бути відключений цим хостинг-провайдером.
Ну, ось е, такий механізм, це вже взято із прикладу інших країн? Чи, можливо, це абсолютно нова якась технологія?
А ні, це, це наша технологія. Ми вважаємо, що я ж, я вже говорив, що немає універсального способу вирішення цього питання.
Але є, є якісь схожі країни, можливо, там пострадянські, в яких от,
Ну, ні, на пострадянському просторі поки що е, немає такого механізму. Єдиний е, механізм, який ще зараз розробляється, це в Російській Федерації, але він ще не прийнятий. І законопроект, який з'явився у Росії, ви можете його подивитись, він викликає багато нарікань. Ми вважаємо, що саме цей механізм, ну, принаймні ми спробуємо його реалізувати, що він буде досить ефективним і не не буде потребувати багато таких вкладень, фінансових витрат.
Фінансових, так? Угу. Що о, взагалі очікуєте в результаті отримати? Це зменшення кількості піратства?
Ми вважаємо, що це допоможе масово припинити масові порушення у мережі інтернет в тому, що стосується сайтів, які знаходяться саме на території України.
Тобто качати музику вже не можна буде, фільми.
Якщо такі сайти знаходяться на території України, то так.
От як це виглядатиме на практиці? От яка зараз ситуація? Тому що зараз можна подивитися онлайн фільм, скачати,
Ну, дивіться, є сайти, які ліценз... мають ліцензії на розміщення такого контенту, і ви можете, можете їх передивлятись. Як правило, онлайн-кінотеатри, вони не всі, але деякі з них вони ліцензійні. Наприклад, Megogo – це ліцензійний сайт, ви можете там,
але більшість це піратські сайти.
ну, такі як X U A, наприклад, які на якийсь контент вони мають дозвіл, на якийсь не мають. Но в більшій частині, оскільки розміщують цей контент користувачі, то, звичайно, самостійно сайт, наскільки я розумію, не відслідковує законність чи незаконність розміщення такого контенту. Отже, звичайно, можна говорити, що там розміщується в тому числі і неліцензійний контент.
А от контент там, де електронні книжки, інша, ось тут і текстове.
Ну, наш законопроект не стосується електронних книжок.
А чому?
Ми, ми розуміємо, що це теж проблема, але ми вважаємо, що медійний контент – це більш актуальний, по-перше, він найбільш використовуваний. І ми взагалі ж то не вважаємо, що цей закон, проект закону якась панацея від усіх. Можливо, це необхідно буде лише на певний час його введення. Можливо, взагалі він виявиться неефективним, але ми це зможемо побачити лише після того, як він почне працювати.
На ваш погляд, які додаткові потрібно механізми впливу, чи, можливо, важелі, як їх називають, от до цього проекту закону, аби дійсно ефективно працювати, боротися з піратством?
Ну, взагалі, побороти піратство, на мій погляд, повністю неможливо, воно буде існувати завжди. Можливо лише зменшити його рівень. Стосовно такого, того, яким чином, то, звичайно, є лише два таких ефективних шляхи. Перший шлях – це, мабуть, роз'яснювальна робота, яка доводить до свідомості кожного, кожної особи той факт, що це чийсь контент, і за нього потрібно платити, що це неправильно використовувати його без дозволу. А, а інший шлях – це шляхом залякування користувачів. А, наприклад, такі країни, як там Сполучені Штати Америки, вони йдуть шляхом залякування. Тобто,
Штраф платять ті, хто користується піратськими сайтами.
так, звичайно.
Чи е, реально це в Україні зробити, як ви вважаєте? Чи ефективно це буде?
Ми вважаємо, що на цей час це недоцільно, оскільки протягом досить довгого часу український користувач дуже, вже, вони вже звикли до того, що можна користуватись без дозволу, принаймні не питаючи, чи є там дозвіл, чи ліцензійний, чи не ліцензійний.
Звикли просто.
Отже, в таких, у цьому випадку ми не вбачаємо можливості залякувати наших користувачів. По-перше, ми вважаємо, що потрібно, що для них потрібно, це обмежити доступ до неліцензійного контенту і проводити роз'яснювальну роботу.
Чи стосується ось цей законопроект програмного забезпечення взагалі? Чи тут ситуація абсолютно інша?
Я перевірю, але мені здається... Так, звичайно, він стосується в тому числі і комп'ютерних програм.
Стосується, але ну, наскільки це складно, наскільки це різні речі регулювати от медіаринок і ринок програмного забезпечення?
Так. Ну, тут досить легко відслідковувати, оскільки якщо цей об'єкт розміщений, то чи це є програма, яку можна скачати, чи це є медіафайл, який також можна або скачати, або переглянути, то для, на нашу точку зору, з нашої точки зору, оскільки ці порушення саме вони наймасовіші, то ми саме ці, в них, саме ці порушення зазначили у цьому законопроекті.
Угу. Угу. Ось, а ви коли складали цей законопроект, чи радилися ви з ай ті-експертами, з програмістами, як вони зреагували?
Ми працювали над цим законопроектом, ми, коли його розробляли, ми консультувалися з Комітетом Верховної Ради по телекомунікаціях.
Адже
І згідно їх консультацій ми прийшли до висновків, що технічно він працювати може.
а з самими практикуючими програмістами ви радилися з тими людьми, які фактично, можливо, і володіють цими піратськими сайтами? Можливо, не відкрито, але все-таки.
А так радились.
Радилися, і ви дослухалися їхньої точки зору?
Ну, вони теж підтвердили, що положення цього законопроекту можуть бути реалізовані.
Коли будуть розглядати цей законопроект у Верховній Раді, коли вже, власне, зможемо а, отримати відповідь на те, ухвалили його чи ні?
Ну, до кінця червня місяця проводиться громадське обговорення цього законопроекту, тобто всі особи, які вважають, що його треба покращити, змінити або взагалі не приймати, наприклад, вони можуть подавати свої зауваження до Державної служби інтелектуальної власності. Після цього ми, як Державна служба, якісь зауваження можемо прийняти, якісь відхилити. Після цього виправлений законопроект буде направлений до Кабінету міністрів, і Кабінет міністрів його відповідно схвалює і направляє, направляє до Верховної Ради для відповідного розгляду. Ну а далі вже залежить від Верховної Ради, як швидко вони будуть це робити.
От, угу. А окрім цього законопроекту, над чим зараз працюєте в службі інтелектуальної власності? Які основні моменти, які, власне, варто вирішити цього року, зокрема?
Цього року в сфері саме інтелектуальної власності дуже потрібно вирішити питання легалізації програмного забезпечення у держав... органах державної влади, принаймні у центральних органах державної влади. У цьому році близько ста мільйонів, сто мільйонів гривень передбачено у державному бюджеті на легалізацію програмного забезпечення. І на цей час вже закінчиться підготовка нормативних документів, після чого будуть проводитись, проводитись відповідні закупівлі цього програмного забезпечення. Єдине, що важливо, щоб ця тенденція до легалізації вона збереглася і у наступні роки, оскільки це дуже важливо, в тому числі для збереження, ну, і для будування позитивного іміджу України перед міжнародною спільнотою. Ну і другий елемент – це врегулювання ситуації з організаціями колективного управління. Тут ми теж розробляємо законопроект, який буде регулювати ці питання, але тут робота досить важка, оскільки серед правовласників, як українських, так і іноземних, немає поки що спільної точки зору відносно того, яким чином повинні створюватись, хто їх повинен контролювати, такі організації. Наприклад, більшість правовласників, які представляють іноземні компанії, вони вважають, що вони повинні контролювати такі організації колективного управління. У той же час, це, ну, з моєї точки зору, у цьому існує певна небезпека, оскільки е, такі організації, вони не тільки здійснюють збір роялті, а вже цим самим фактом збору та розподілу вони в тому числі впливають і на використання цього контенту. І якщо ми вважаємо, що на Україні потрібно розвивати саме національний контент український, то віддавати, можливо, контроль іноземним компаніям над такими організаціями – це досить небезпечний крок. Наприклад, якщо побачити зразок Російської Федерації, то там такі організації колективного управління, вони контролюються виключно виконавцями та правовласниками, які знаходяться і належать до Російської Федерації. Ну і взагалі, як як правило, всі організації колективного управління – це національні організації і контролюються національними правовласниками.
Пане Олексію. Угу. Ну, роботи, як бачимо, багато. Я вам бажаю все встигнути, вдало завершити всі проекти, які заплановані. Я вам дякую, що прийшли сьогодні, що роз'яснили суть законопроекту.
Дякую вам.
Нагадаю, гостем студії був Олексій Янов, перший заступник голови Державної служби інтелектуальної власності України. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».